Перед недільними виборами президента Венесуели кандидати на посаду зібрали багатотисячні мітинги.
Flores que me queda a mí.
Соціаліст Ніколас Мадуро, соратник померлого на початку березня Уґо Чавеса, обіцяє виконувати програму, з якою на останніх виборах переміг команданте.
Pero si ustedes eligen,
У четвер на мітингу соціалістів очікують Дієго Марадону, аргентинський футболіст, відомий своєю прихильністю до лівих сил у Південній Америці.
conocida la decisión del pueblo. Como los venezolanos.
Натомість опозиціонер Капрілес обіцяє перехід країни на ринкову економіку на кшталт бразильської. Попри це, опозиціонер спростовує закиди соціалістів, що він має наміри згорнути соціальні програми.
Y vi al enchufado mayor hablando de planes desestabilizadores.
Більшість опитувань свідчить, що Мадуро попереду Капрілеса, однак різниця становить менше десяти відсотків.
Del Zulia, haga lo que haga.
У середу влада Венесуели на тиждень закрила кордон з Колумбією, мовляв, аби не допустити проникнення осіб, які могли б дестабілізувати ситуацію в країні. Раніше перед виборами кордон, як правило, перекривали лише на два дні. Крім того, з п'ятниці до понеділка у Венесуелі оголосили сухий закон.